Тетяна Килич, гравчиня Карпат. Вітаємо вас з перемогою над Спартаком, над принциповим суперником. Впевнена перемога тридцять шість двадцять дев'ять. Складові цієї перемоги, яким був план на матч, що з цього вийшло?
Дякую за привітання. Е, ну, ми розібрали їхній напад і все від захисту нашого. Ми розібрали їхній напад, ми від захисту грали. Е, далі переход, ми знали, що нам треба грати швидко, щоб перебігати їх. І далі гра вже пішла так, як ми собі планували.
Ну, хоча б в загальних рисах поділіться, що, що було основним в захисті, проти кого зіграти або як зіграти, щоб зупинити Спартак.
Ми не клали ставку на якогось гравця, ми клали ставку взагалі на команду. Ми розіграли їхні комбінації, комбінаційну гру в нападі, і ми вже знали, хто куди має наш гравець рухатися, тому що ми вже розібрали, в принципі, їхні комбінаційні дії.
Карпати втрачають провідних гравців, але таке враження, не стають слабшими.
Е,
В чому секрет?
ну, бо це команда, тому ми граємо командою. Так, у нас є тренер, який нас готує, ми граємо командою. Від одного гравця нічого не залежить.
Далі гра проти КОСФК, одного з лідерів турнірної таблиці. Очікування, що по КОСФК можете сказати, чи у вас залишаються сили і фізичні, і емоційні?
Е, я думаю, що так, сили ще є. Е, ми, в принципі, емоційно зараз на підйомі і думаю, завтра все має бути добре. <laughs>